Вітаю всіх! Продовжую роботи по трактору. Роблю, як ви знаєте, вже передню балку. Закінчую вже по ній роботи. Ось така вона в мене вийшла. Що я за цей час зробив? Значить, я виміряв і з'єднав між собою поперечні тяги, тягу рульову, що іще? Так, у мене тут все стояло, значить, наростив ось таку стойку. Стойку взяв з уголка, уголок такий мощний, і мене десь пропав штангель-циркуль, хотів поміряти товщину, але вона, не знаю, більше п'яти міліметрів. Навірно, так, на мій погляд. Значить, взяв таку стойку <clears throat> і поперечину. Поперечину — це вже буде платформа, на якій буде стояти наша рама. Зробив, може, навіть високовато, можна було б на сантиметрів п'ять опустити саму платформу, але я е, все-таки вирішив, що хай буде там на цих п'ять сантиметрів длинніше, але зато буде в нас сам е, угол качання буде більший, тому що якщо менше зробити угол качання, то може ламати раму. Буде нагрузка на раму. Ну, не будемо ламати, але буде нагрузка на, лам, на раму. А це не дуже добре. Це все рівно позже, раніше вона і буде, з рамою можуть бути проблеми. От тому вирішив отак, щоб гарний був угол такий качання. Але ще не доробив, як бачите, в мене доходить до коліс, а буду ставити ограничителі і буде щось при-, приблизно, щоб отак от доходило, не більше. Ну, щоб колеса не касались рами і не касались цієї платформи. <clears throat> Справа в тім, що якщо, допустим, при їзді е, одне колесо попаде в якусь таку глибину, якусь яму, то інше колесо, допустим, праве колесо попало вниз, інше колесо е, може е, рама достати е, цього колеса. Якщо вона рама достане цього колеса, це тормоз буде передніх колес. А задні колеса тоді будуть буксувати. І практично трактор може заблокуватися. Тому я не хочу, щоб такого було. Буду робити так, щоб ограничення були, щоб при попаданні в любу яму чи заглублення е, рама не доставала колес, щоб не було блокіровки. Так, що іще буду робити? Мабуть, буду варити сюди, приварювати, приварювати гніздо, гніздо, для того, щоб потім підключати тягу рульову. От. Ну, оце я зроблю оці роботи, мабуть, буду ставити, ставити, мабуть, буду передню балку під трактор. Ну, по мірі роботи я буду включатися. І так, <clears throat> як видно, передній міст у нас на місці, не встановлений, все як положено. Ось такий, таку висоту зробив від рами до колеса. Ну, скажуть багато, що дехто може скаже, що висота е, дуже велика, але можна було б на сантиметрів там п'ять, може навіть більше, е, понизити висоту. Але тоді у мене качалка була би, колеса би ходили набагато меншої амплітуді, і качалка б працювала в ограниченому, як кажуть, режимі, і тоді мали б проблеми, могли б мати проблеми згодом з самою рамою. І весь час би крутило туди-сюди. Тому я е, не захотів Таким чином поступати. Я вирішив, хоча б там на цих пару градусів буде більше скос, тобто передок буде більший, ніж на задній міст, але зато я е, буду спокійний, що на таких на перепадах місцевості, де у нас ями і так далі, я буду спокійно їхати. Як бачите, я на домкраті підвісив вже передній міст. Він вже приварений, підвісив передній міст. Який виворіт? Зараз подивимося. Виворіт чудовий. У мене на цьому тракторі, яким я користуюсь, виворіт менший. А на грядках це взагалі прекрасно. Виворіт то, що треба. Підварив я такі пару ограничителей з одної і з другої сторони. Тут так приколго... приколхозив, як кажуть. Але вони будуть працювати. Головне, що там такі железки, котрі не дадуть падать лишнє, і вони не зігнуться, нічого з ними не, з ними не буде. Ну, от така робота проведена. От, все працює. Зараз я ще вище його піддомкрачу, мабуть, і подивлюся, як буде вверх-вниз. Піддомкратив я вище колеса. Якщо їх повернуть, то видно, що тут дуже близько, близько ця опора, цей уголок до колеса. І може, якщо ще вище буде підніматися, то може задівати. Тому у мене зараз задача буде отако його зрізати. Тоді він зовсім не буде ніяких создавати проблеми.